Друзі, якщо у вас немає можливості читати новелу Василя Стефаника «Камінний хрест», дивіться це відео. Це коротка історія про селянина, який готувався переїхати в Канаду. Написав новелу Стефаник у тисяча дев'ятисотому році. Події відбуваються в той самий час. Новела заснована на реальних подіях. Отже, у своєму селі Івана Дідуха вважали добрим газдою, господарем. Він мав коня і разом з ним працював на землі. Коли Іван повернувся з армії, то вже не застав живими батьків. У спадок йому дісталась повалена хата і найгірший неродючий в селі шматок землі з піщаним горбом. Іноді люди називали Івана переломаним, бо він через те, що постійно працював на тому горбі, став схиленим, зігнутим. Іван удобрював цей горб, доглядав за ним, щоб він став родючим, і таки досягнув свого. Мав дружину Катерину і синів. За гроші, які Іван приніс з армії, купив ще землі, на якій працювали діти. А сам він горбатився на тій поганій з горбом. У церкву ходив раз на рік, на Великдень, а їсти любив не за столом, а на лаві. До армії Іван працював наймитом, де відслужив десять років. Пройшли роки. Настав час, коли сини з жінкою наважились переїхати до Канади. То і він з ними. Розпродав в селі все майно і покликав людей на прощальну вечірку. І так Івану сумно було, що аж край. Два останні роки його сини тільки про Канаду і говорили, ну і вмовили мати на переїзд. Погано синам жилось, податки їх замучили, не бачили вони в Україні щасливого майбутнього. Та я б ніколи не поїхав до чужої країни, якби не діти, казав Іван. Це ж заради них. І хто його знає, скільки ми старі там проживемо в тій Америці. Іван на пам'ять про себе поставив на тому горбі камінний хрест. Якби було можна, він би і цей горб взяв з собою в Канаду.
Та я цей горб і перед смертю буду згадувати. Він для мене дуже дорогий. Я йому все своє життя віддав. Якось мені було так сумно, що ж померти хотілось. Та Бог нагадав мені про той хрест на горбі. Я пішов туди і заспокоївся. Люди, прошу вас, не проходьте повз нього, заходьте на нього, мене згадуйте. Потім почалась п'янка. Люди пили горілку, Іван з кумом Михайлом співали, молоді роки згадували, прощались назавжди. Син покликав батька збиратись на поїзд. Тоді Іван разом з дружиною передяглись з селянського одягу у панський, а потім удвох пустились в останній танець. Всі люди пішли проводжати дідухів, проходили повз Іванів горб з хрестом. «Я там вибив наші імена», – сказав Іван дружині. Ось така історія, друзі.